Сьогодні ми готуємо деруновий торт або панський дерун. Вітаю, друзі! Сьогодні я знімаю першу серію для свого YouTube каналу, тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та, звичайно, дзвоник. Цибулю ми наріжемо дрібним кубиком. Будемо в першу чергу обсмажувати цибулю, щоб вона віддала аромат нашій начинці. Ось так. Ставлю плиту на п'ять з половиною. Обожнюю цю варильну поверхню за те, що в неї є ці чудові половинки. Додаємо олію. У мене, якщо чесно, з нарізанням кубиком ніколи не складалося, бо я не професійний шеф. Так, поки наша цибулька обсмажується, ми поріжемо печериці. Вони в мене, якщо чесно, в холодильнику трошки підгуляли. Можна теж різати хаотичним кубиком. Я ж кажу, у мене з нарізанням кубиком ніколи не складалось. Не забуваємо помішувати цибульку. Я вже нарізала печериці, трошки збільшую вогонь. Виглядають вони так, наче вони вже трошки бачили життя, але на смак це не впливає. Повірте мені, це не перші печериці, які сумували в моєму холодильнику. Тому ми зараз їх обсмажимо. Будуть виглядати дуже навіть сексі. Цей рецепт дерунового торта просто взірвав мій інстаграм. Тому я вирішила, що це буде перша серія на Ютубі. Ми займемось м'ясом. У мене це філе індички. Ви можете обрати будь-яке м'ясо, яке подобається вам. Це може бути курка, філе курки, стегно курки. Я рекомендую використовувати в поєднанні з грибами все ж таки якесь ніжне м'ясо птиці. Так, ось такі у нас виходять довгі шматочки, і ми зараз їх поріжемо на кубик. На кубик чи кубиком. Буду разом з вами вчити грамотну українську мову. Воно, звісно, все всмажиться, але нам потрібно, щоб у нас була гарна начинка. Додаємо сюди індичку. Будемо це все разом обсмажувати хвилин десять точно. Поки на пательні смажиться наша індичка з грибами та цибулею, ми натремо сир. Я взяла шматочок сулугуні, буду натирати його на велику терку. Аромат від начинки вже просто неймовірний. Саме час нам додавати сметанку. Бо що це за деруни без сметанки? Сметани ми не жаліємо, беремо цілу пачку. Ну, сметани мало не буває. На вагах цифр теж мало не буває. Ой, сметанка. Додаємо сіль та перець за смаком. Ой, а пахне як! Зараз індичка з грибами та сметаною тушкується, і ми займемося основною частиною, тобто деруновим тортом, основою з картоплі. Не хочу задіти почуття лінивих, але справжні деруни – це ті, які натирають, тобто надирають на терку. Якщо просто в блендері, це, вибачте, не деруни. Тому у мене тут є така насадочка. Якщо у вас такої насадочки на блендері немає, все окей, просто беремо і натираємо деруни на терці. А в мене є, слава Богу, блендер. <laughs> Картоплю я вже помила, почистила. У мене спеціальний сорт для обсмаження. Гранада називається. Надіюся, ну, надіюсь, пролізе. Ага, нормально порізала.
Почекай, все проходить, все окей, супер. Начинка. Тут же ж кипить, шкварчить. Ні, ну а що, ми часу не втрачаємо. Поки тут шкварчить, тут натираємо.
А поки гуде блендер, хочу подякувати салону преміальної італійської техніки Signature за мою затишну кухню.
До картоплі обов'язково додаємо цибулю. Ой! <laughs> Понатираємо на терці. Цибулю я порізала спеціально, щоб вона проходила в мій блендер, а вона не проходить. <laughs> Не пролазить. Тоді ріжемо цибулю так, щоб вона проходила в блендер. Хай ще трошечки потушкується, щоб воно в нас тут загустіло. Ні, ну подивіться, ну це ж технологія. Наша задача зараз забрати зайву рідину. Тобто ми беремо і робимо ось так. Нам потрібно обов'язково забрати оцю зайву вологу. Ну і з нею і крахмаль, бачите, він може бути і корисний, наш дерун. Особливо з пачкою та сметани. О, я вже починаю плакати, бо цибуля зла. Тут вже майже все. Даємо трошки перчика. М, який приємний звук. Ой, яке воно, ой, так, я вам зараз покажу в кадрі, яке воно. М, оце таке, як нам треба вже зараз. На оцьому етапі, коли вже в нас википіла сметанка, тут вже сіль, перчик, ми вже можемо вимикати. Наша начинка з грибів та індички вже охолоджується. Ми займемося тістом для нашого деруна. Ми сюди обов'язково додаємо два яйця, два звичайних курячих яєчка. Ну, краще, звісно, не відразу в тісто, бо яйця бувають сюрпризами, але так, солимо. Солимо щедро. Я любитель, знаєте, пересолити, <laughs> потім не знати, що з тим робити. Даємо свіжомелений перчик. Сюди ж додаємо три столових ложки борошна. Будемо прям гарнесенько перемішувати, бо в мене всі в рецепті в інстаграмі дивувалися, як це в мене такі здорові деруни не розпадаються. Ось я вам покажу як. Я зараз буду формувати деруни, але поки можна вже поставити, прогріти пательню. Зараз вона у нас нагріється, а ми поки поділимо всю нашу дерунову масу на три плюс-мінус рівних частин. Взагалі це не естетично, але я пропоную нашу дерунову масу перенести на якусь поверхню, в даному разі на дощечку. Нам треба плюс-мінус, щоб вони були однакові. Трошечки олійки. Ось так просто зробимо з неї ось такий тонесенький млинчик. Треба, щоб пательня була антипригарна бажано. Тому я взяла пательню для млинців. Це як поробка в школу. По фіналу воно завжди виходить гарно і смачно. Подивіться, майже ідеальний млинчик. Так, я надіюсь, перший млинчик не комом. Треба його перевернути так. А!
Бачите? Щоб він не порвався. Ха, професіонали! От сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Похваліть людину в коментарях, будь ласка. Це перший наш деруновий коржик, і він не порвався. Тому що треба робити все, як каже дегустаторка. Майже готовий. Смажу їх по дві хвилини з кожного боку. Ой, пахне дитинством. Запах дерунів – це запах дитинства. Мені мама готувала, ну не деруновий торт, просто деруни. Але як можна не любити деруни, я не розумію. Перший наш коржик не комом, ми його викидаємо. І що ми робимо? Правильно, робимо другий і третій коржик за тим же принципом образотворчого мистецтва. Тому тренуйтеся, шановні. Ну що, у нас тут коржик номер два. Зараз ми його теж перевернемо. Вуаля! Так, наш коржик номер два теж вже готовий. Ми його знімаємо. І зараз наш фінальний третій буде коржик. Трошки ще олійки додамо, для того, щоб все було. Але ось, будь ласочка, дерунчик номер три формуємо. Цей дерун у нас буде нижнім. Він трошки товще вийшов. Як я не ділила картоплю, але цей вийшов товстіше. Так, чик. О, звичайно, я все кругом зробила гарним. Але дерун не порвався. Так, поки наш третій дерун досмажується, будемо готувати для нього плацдарм. Бо далі він відправиться в мою улюблену духовку. А духовочку запустимо на прогрівання. Наш третій дерунчик готовий. Вимикаємо нашу суперплиту і можемо одразу нижній дерун викладати на наш противень, точніше на наш пергамент. Подивіться, які вони рум'яні вийшли та гарні. Далі ми беремо начинку, яку ми з вами готували до цього, і візуально ділимо її на дві частини, тому що в нас буде два слої нашого тортика. Ми викладаємо першу частину одразу на наш перший шар. Класно ще те, що соковита начинка вийшла. Є оця сметанкова підливка, назвемо її так, так рівномірно, щоб краї теж не були пусті. Далі наступним кроком нам треба сир поділити теж, плюс-мінус навпіл. І ми ось так гарненько викладаємо на нашу начинку. Це може бути моцарела, така для піци, не мокра, ви зрозуміли. Це може бути сулугуні, це може бути адигейський сирок, або навіть якийсь ваш інший улюблений сир. Виклали перший слой начинки наш і будемо накривати деруном, який у нас буде посередині, так його гарненько. Беремо другу половину нашої начинки, яка в нас залишалася в сковорідці. Її в нас тут чимало, бачите, ми не економили, щоб наш деруновий торт був такий дійсно панський, а не якийсь там <laughs> не панський. У нас панський дерун. Тому ми зараз так само зробимо з начинкою. Боже, як красиво! Знов сир так само стараємося розкинути по всій поверхні. Накриваємо третім нашим деруном. Такий ось, подивіться, яка... О! А нас зве духовочка. Довго ми його пекти не будемо, а це моя улюблена духовка. Я в ній готую навіть парові вареники. Відправляємо нашого красеня сто вісімдесят градусів.
десять хвилин. Боже, який він гарний аромат! Красунчик готовий. Буду рада вашим коментарям.